Привіт! Новий рецепт пікантних бутербродів з консервованою скумбрією. Подаємо з бочковими помідорами та огірками. Беремо три плавлених сирка, бочкові огірки, ріпчасту цибулю, консервовану скумбрію, діжонську гірчицю, чорний хліб та майонез. Чорний хліб злегка обсмажуємо з обох сторін на рослинній олії. Щодо консервованої скумбрії, я використовую скумбрію, яку ми з вами готували без автоклава. Скумбрія вийшла дуже і дуже смачна, в сто разів краще і смачніше магазинної. Кісточки повністю стали м'якими і легко відокремлюються, а смак в міру солоний з ароматом спецій. Отже, рибу викладаємо у блендер, додаємо солоні огірки, ріпчасту цибулю, одну чайну ложку діжонської гірчиці та все перебиваємо до однорідності. Додаємо дві чайних ложки яблучного оцту, три плавлених сирка, майонез та ще раз перебиваємо. Намащуємо на грінки та подаємо. Це дуже-дуже смачно та швидко. Милі друзі, підписуйтесь та лайкайте. Пока-пока!